Персюня якийсь був сьогодні сумний. Вирішили йому дати вечором. Давали ж ліки, щоб його задобрити, дати ще йому смаколика цього. Бачите? Да. Щось додають ж цей смаколик. Прям дивіться, кість. Да. І мурчить, і мурчить, да? Да, по чуть-чуть давити. А то був сильно був раз видавив, то він випав. А персику для підняття настрою. <laughs> Зараз отримав ліки. Десь хвилин 10 пройде. І будемо ганяти з ним. Треба, щоб добре виганявся. Тому що якщо не виганяється, вже замітили, якщо вечором з ним добре не погратися, то він тоді вночі грається. А так, якщо вечором побігає, спить всю ніч до самого ранку. І не хуліганить. На, Персюнь. Це ж спеціальний смаколик, ви ж знаєте. Це що можна давати при нирковій недостатності. Хочу сказати, так воно. Щас, секунду. Як паштет звичайний пахне. <laughs> І персики. На задні лапи аж стає. Зараз, подожди, я по чуть-чуть його ж тобі видавлюю, щоб ти. А то якийсь день давав був, то у нього і на носі було, і на щоках. Сильно видавив. Мав персик тоді що мити. Да? Воно? Воно, так, воно. Смакує, смакує як. Як смакує. Смачна, смачна. Фірми не бачу. Да. Та щас, ну, подожди, треба його піддавлювати. Давай. Потрохи видавлювати.
А то рибячий жир ж даємо цей лососеву олію. Запах, звісно, там такий, що от взагалі. Переживав? <laughs> Що там, мамка ходить, да? Не зводить очей. Щас. Стікер такий. Зараз, персик, секундочку. Все. <laughs> Ой! І куди воно впало? Виїв. Вічно каже, татко, ти мені повидавлюєш так, що я весь в цих смаколиках. Ну, все, персик. Все, нема. Немає. Нема, нема. Все видавили. Ну, пусто. Ну, все, ну немає, Персюнь. Все. Іди давай, поганяй. <laughs> Все, поїв. Іди, пожуй корму трішки. І будемо ганяти. Вітанечко всім передавай. Кажи вітання всім від персика. Вітання від персика.